У вчорашньому інтерв'ю американському каналу CBS Зеленський заявив, що росіяни вбили до 100 тисяч українських військових і майже 13 тисяч мирних жителів. Але вся заковика полягає в тому, що ще в лютому 2025 року, тобто менше ніж 2 місяці тому, цей же брехливий покидьок заявляв, що втрати українського війська на війні є більш ніж вдвічі меншими. Дослівно це звучало, що президент України повідомив, що 45 тисяч 100 українських військових загинули протягом повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І от ми, хоч і розуміємо, що Зеленський що в першому, що в другому випадку правди нам не каже і говорить ті цифри, які він хоче сказати, які він хоче озвучити. І знову ж таки, здавалось би, навіщо применшувати втрати України у війні, якщо Україна є жертвою агресії? А відповідь цьому дуже проста. Тому що цей зелений покидьок чудово розуміє, що провина за цю кількість жертв і взагалі за те, що ці жертви є в таких масштабах, лежить на ньому особисто. На Путіну і на ньому. На Путіну, тому що він напав, а Зеленський на тому, що він зробив усе, аби цей напад відбувся, і аби він відбувся з такими наслідками для України. І саме тому ця наволоч разом із своїм оточенням тримається за владу і буде робити все, аби триматися за неї. Тому що лише коли вони перебувають при владі, вони можуть приховувати справжні масштаби цієї трагедії. Та так точно не буде тривати вічно. І ця наволоч однозначно понесе відповідальність за все скоєне.